Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді розпаковка посилок від Нацбанку і не тільки. Вирішив поділитися своїм поповненням своєї колекції. Отже, по Нацбанку під час другої спроби вдалося прикупити, моєму товаришу вдалося прикупити опішнянську кераміку, але він замовляв вже не Укрпоштою, а новою поштою. Новою поштою ціна доставки на Одещину обійшлася нам в 124 гривні 60 копійок, або умовно 125 гривень обійшлася доставка опішнянської кераміки. Так як я свій аккаунт уже використав, то довелося вже використовувати допомогу друзів і знайомих. Бо прикупити собі більше, хочеться таку річ, як опішнянська кераміка, мати хоча б 2-3. Одна буде про запас на обмін, одна піде, власне, в колекцію. Дві, точніше, піде в колекцію, а одна залишиться на обмін. Чому дві в колекцію? Бо одна знаходиться в альбомі звичайному, а одна буде в альбомі для сувенірних упаковок. Тут така упаковка нестандартна, незручна. Всі руки в клеєві, бо я неправильно розпаковую. Так, її розірвав, як тузик тряпку. Так, є опішнянська кераміка. Коробка нам це не потрібна. Так, дивимося, що у нас тут вийшло. Товариш мій замовляє тільки опішнянську кераміку. Дійшла вона досить швидко. Це в другий раз, коли стартував продаж. Номінал 5 гривень, 195 гривень вартість загальна. Ну, нічого особливого, вже я на огляді робив про цю монету огляд, тому на огляді робив огляд. На огляді робив аналіз даної монети. Тут в новій пошті такий просто навіть прям пакетиком дали. Ну, за таку ціну доставки в 125 гривень, то можна і розкошелитися. Дали таку нам плівку з пупиркою. І тут у нас опішнянська кераміка. Дана опішнянська кераміка переїде до мого альбому із сувенірками. Так, поки що єдине, що треба поправити саму монету, бо вона якось стоїть боком. Видимих дефектів я не бачу. Хоча, якщо уважно придивитись, там бувають ворсинки різні. Ці моменти треба обов'язково продивлятися, щоб не було потім патинування в тих місцях, де потрапив пил, бруд невеличкий. Воно моментально починає потім жовтіти. У мене було таке, що надбита була капсула збоку, буквально фрагментик надбитий, і в цьому місці почало жовтіти.
Тобто якийсь ефект збереження все-таки в цих капсулах є. А якщо ж їх правильно зберігати потім всю колекцію, то, можливо, максимально вдасться зберегти свою продукцію в якісному стані. Так, це у нас опішнянська кераміка. Залишаємо її поки що ось тут. Це, до речі, ось та двадцятка, яка у мене з попередньої розпаковки з опішнянською керамікою йшла, ту, яку загнули там в попередньому відео одному із, вона отак от навпіл практично була загнута. І от фрагмент так і залишився гнутий. Ну, практично зіпсована банкнота мені надійшла і через те, що була упакована на тяп-ляп. Ось так от вона загнулася і в такому стані так і залишилась. Так, опішнянську кераміку ми поки що залишимо в спокою. Йдемо далі. І прийшла мені посилка від Тимківа Степана з Кам'янця-Подільського. Це адмін групи «Мрія колекціонера». Всім рекомендую. У нього там в продажу є величезний асортимент різноманітних пам'ятних медалей на замовлення НБУ і не тільки. Група спеціалізується в основному на пам'ятних медалях різного профілю, але там і інколи проскакують і продажі монетки. Цього разу в продажі у його знайомого було розпродаж умовно колекції своїх дублів своєї, це так, як правильно назвати, дублі монет, які товариш його видав на продаж. І я собі відразу аж 7 позицій прикупив, бо враховуючи те, що якщо купувати окрему монету на різних сайтах, враховуйте її доставку, це від 60, 70 до 125 гривень і так далі. І це вважайте, що це невигідно. Візьміть 7 монет окремих, їхня доставка, та й вам набіжить по вартості ще одну можна непогану монету в районі 500-600 гривень собі прикупити в колекцію. Тут відразу було декілька монет, і сьогодні ми розберемо, що ж там мені надійшло, які позиції. Там якраз позиції, якими я хочу закрити 2013 рік. І зараз подивимося, що у нас там є. Мені такі покупки, вважаю, що їх вигідно більш-менш брати. Ну, звісно, що якщо є гроші, як то кажуть, не в грошах щастя, а в їх кількості. Тут була можливість прикупити їх відразу декілька, прикупив, нема можливості, то тоді відкладуєш ці покупки, збираєш кошти і чекаєш. Зараз треба відкладати кошти, бо в продажу від НБУ буквально незабаром. У нас 22-го, до речі, сьогодні 22 серпня, в момент розпаковки, коли я роблю, вже презентував Нацбанк продаж державних символів у сріблі. Звичайні державні символи в Нейзильбері, у мене їх є декілька штук. Я їх в свій час набирав в Укргазі, їх продавали в Приватбанку у нас в Одесі їх. Не сказати, що так бери не хочу, але коли я стояв в черзі, була можливість ходити по чергах, То при можливості кожного разу, коли були в продажі державні символи, я їх завжди купував. Завжди. Пропонують, завжди брав. Думаю, на що я їх набираю стільки? А потім думаю, хай собі, монети просто дуже красиві, там ті державні символи. Там по три монети в одному наборі, і ціна тоді щось там в районі, якщо не помиляюсь, 600 гривень, щось в районі того коштували вони. Так, тут одна упаковка, потім ще одна упаковка. Я думав, що то вже все, а тут виявляється ще одна наклеєна і наклеєна. Ага, тут навіть так. Щось новій пошті не сподобалось, вони вирішили ще щось подоклеювати. Зараз ми його розпакуємо. Там, до речі, в продажі ще є решта монет, там 2000 різних, різних років. В розпродажі там 5 і 2 гривневі монети. Тут ще не так просто його відкрити, як здається, на перший погляд. Ну, зараз ми його зробимо ось так. Спочатку думав зробити розпаковку і огляд монети, потім вирішив, що ні, я зроблю просто розпаковку, просто глянемо, що там нам надійшло, а про монети, як завжди, в рубриці окремо розглянемо кожну, щоб приділити її більше уваги. Я не люблю робити довгі відео, люблю такі короткі, там до 20 хвилин, я думаю, що це вже і так багато. Так, зараз як його відкрити, так щоб... Ага, зараз його ось так зробимо. В всіх цих пакуваннях важливо не пошкодити сам товар. Тут мені пан Степан обіцяв одну річ цікаву. От мене цікавить, що вона також так. Є, це наші пакети, це ми все викидаємо. Тут у нас є ось така упаковка. Люблю я такі упаковки. По-простому, але виглядає непогано. Люблю я просто звичайний папір. Мама каже, що колись в радянські часи в такий папір загортали продукцію в магазині, коли купували. Пластикових пакетів не було, був ось такий папір. Цукерки, різні такі товари загортали саме в такий папір. Так, це ми поки що залишимо. Хай вона, щоб нам не заважало, ось тут нехай лежить. А це ми перейдемо до розпаковки. Мені треба перевірити, чи весь товар дійшов з того, що я замовляв. Так, ми його зробимо ось так. Тут так дивлюся в об'єктив камери, ніби нормально, але незручно мені його розмотувати. Дивлюся на сам процес розмотування, виходить за межі камери, незручно. І знімаю я на звичайний телефон.
Купувати окремо камеру для зйомок мені шкода грошей, я краще ці гроші витрачу на монети. Потім трошки погравшись з різними додатками для монтажу, ми це все виправимо. Так, отже, у нас тут повинно бути 7 монет. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 монет. 7 монет є, те, що по списку йшло. І зараз ми їх розглянемо, що ж тут за монети. Бачите, як їх упакували в зіп-пакети на скотч. І все, і нічого страшного з ними немає. Вони перемотані просто папером і красота. Нічого зайвого видумувати не треба. Раніше деякі продавці навіть умудрялися відправляти такий товар як документ. Але не завжди я сам пробував, чесно кажучи, відправку таку робити. Інколи на новій пошті, на Укрпошті, воно ж там дзеленькає, монети ці, вони створюють звук такий і відповідно... А я порізав зіп-пакет. Вони створюють звук відповідний, і ті, хто відправляє, кажуть, що у вас такий за документ, що він дзенькає. І тому не завжди такий варіант вдається. Так, зараз, бо зараз порозлітаються мої монети. Я їх хочу витягти звідси, вже потім робити огляд по цінах, за скільки мені вдалося їх придбати. Так, ще одна монета. Я потім дивлюсь на свої рукавиці, думаю, чому вони такі брудні. А брудні вони через те, що я роблю оці розпаковки, тут налипає різноманітний клей, і потім цей клей засмічує рукавички. Рукавичок у мене аж три пари є таких. Я їх чередую по мірі забрудненості, але не завжди встигаю їх кинути на прання. Забуваю просто-напросто. І потім в об'єктиві дивлюсь, що вони брудні, у мене просто руки від цього всього. Хоч в коментарях ніхто про це не пише, що у вас брудні рукавички. А треба. Так, поїхали далі. Це у нас є. Залишається у нас ще ось декілька монеток. Зараз їх звідси спробую відірвати, відшкрябати. Так, зараз ось вони є. Купував я дані монети за приблизно ринковою ціною, не приблизно, так і є, десь за ринковою ціною, десь дорожче, десь трошки дешевше від ринкової ціни, там на гривень 20-30, але в цілому я задоволений. Одним разом прикупити аж 7 позицій, це дуже круто.
Так, це у нас хто? Микола Боголюбов, це видатний математик. Про нього зроблю окремий огляд. Нещодавно десь мені стаття в одній з Facebook спільнот траплялася про Боголюбова. Геній математик, який не мав вищої по факту освіти, такий самовучка був. Дуже видатна особистість. Так, Боголюбов раз. Боголюбов нам обійшовся по ціні. Боголюбов мені обійшовся по ціні. Це піджаки, то, що ми називаємо, або правильно називати серія «Видатні особистості». Боголюбов 170 гривень. Обійшовся мені монета ще 2009 року, але до сих пір ціна дешевша, ніж опішнянська кераміка, яка на старті 195 коштувала. Ну, хоча опішнянська кераміка, вона в кольорі, але тим не менш. На старті він дешевше взагалі коштував. Далі петля Несторова, дуже крута. Дуже крута монета. 2013 рік, якраз буду закривати позиції. Незабаром буде на огляді. Слідкуйте за каналом. Це якраз ми закриваємо весь 13 рік. Так, а що ж забув сказати, що по петлі Несторова. За петлю Несторова я віддав 450 гривень. Петля Несторова мені обійшлась. Далі наступна монета. Наступна монета — це у нас Улас Самчук. Улас Самчук — це монета 2005 року, обійшлася мені в 1000 гривень. Найдорожча монета із цих, що мені вдалося придбати, в неї малий тираж, і тому така ціна. 2007 рік. Улас Самчук у нас 2005. Ну, зараз повинен бути 2000... Да, 2005 рік. Улас Самчук. Це найдорожча монета з усієї партії, що я тут придбав. 1000. Так, Улас Самчук сказав. Далі наступна монета. Це у нас 2 гривні 2004 рік. Це Михайло Максимович. Михайло Максимович, я взяв його за 220 гривень. Максимович обійшовся. Далі наступна монета — будинок поета Максиміліана Волошина до старіччя. Будинок поета обійшовся мені в 600 гривень. В 600. Так, і дуже довго я полював за ось цією монетою. Це монета Луцьк. Та, яка у нас зображена на банкноті в 200 гривень. Луцький замок її називають, там є декілька назв цієї споруди. От така монета, довго я за нею полював, вона мені обійшлася в 350 гривень всього. Так, це ось всі посилки, що у нас по... Не всі посилки, ще залишається у нас такий сюрприз від пана Степана, він мені надіслав. Такий бонус свого роду. І в цьому бонусі зараз я подивлюсь, що ж він там... Ну, точніше, я знаю, що там він називав, але я хочу подивитися ближче. Так, о, прикольно. Це Копія, як він мені сказав, копія до жетонів гетьмани. Колись вони такі були, монетовидні жетони Луганського патронного заводу «Гетьман». Їх колись разом з горілкою продавалася горілка, і там були такі жетони 2000-ні роки гетьмани. У мене десь такий один гетьман є. Я не пам'ятаю, де він в мене, я його шукав і не можу його знайти. Точно пам'ятаю, що в мене такий гетьман був. Я ще так думав, збирати їх, не збирати, чи викинути їх. Щось таке незрозуміло, монета, не монета. Але десь в мене є. Так, ще раз, монетовидні жетони Луганського патронного заводу «Гетьман». Луганськ 2014. Я навіть і не знав, що він на цьому заводі виготовлявся. Так, далі. У мене десь є фотографії оцього всього добра. Мені зустрічалися. Це їхні різновиди. Різні, які ці гетьмани були. Можливо, хтось такі речі збирає. Монетовидні жетони Луганського патронного заводу. Аукра.UA, Антиквар, Євгеній. Це, мабуть, чи виробник, чи той, хто ними займався. Так, далі. Тут є ось такі найменування. Гетьман, ціна 99 рік, 2000 рік, 2001 рік і 2002 рік. Ціни 10, 15, 20 гривень, 10, 10, 10 гривень, 50, 100, 100, 100, 15, 15 гривень, 20, ціни договірні. По 15, 20. В принципі, непогана колекція. Хотілося б ознайомитися із нею, можливо, собі таку зібрати. Я точно пам'ятаю, що в школу, коли я ходив, це ще в школу я закінчив у 2006 році. І у 2000-х роках ми, як діти, як завжди, там вже збирали якісь речі. У мене були вкладиші Турбо, тоді ними грався, збирав монети, вже почав збирати. Але жетони так собі приваблювали собі як зображення. І таке собі. А тут бачу, що, можливо, таку колекцію можливо собі зібрати. Тут все пишеться, пишеться, пишеться. Що тут у нас? Монетовидні жетони, опис іде. Все треба ознайомлюватися. Попытки защитить свою продукцию осуществлять всегда, и производители ищут различные хитрости, чтобы максимально обеспечить свой продукт от имитации. Это и голограммы, и так далее. Так, значит, так, на основі ідеї київського художника Позняка в 99-му році фірма Харріс, а я можу його перекласти, що там пишеться українською мовою. Так, значить, спроби захистити свою продукцію здійснювали завжди. І виробники йдуть на різні хитрощі, щоб максимально забезпечити свій продукт від імітації. Це і голограми, і колпачки, і пластикові пробки-дозатори. Так, на основі ідеї київського художника Сергія Позняка ще в 99-му році фірма Harris Art отримала патент України номер 2520 і запропонувала ідею торговій марці «Гетьман». Замовлення на виготовлення спеціальних жетонів було розміщено на ОАО, це відкрите акціонерне товариство Луганський станкостроїтельний завод. Жетони прикріплялись до кожної бутилки серії недорогих горілок «Наливайко». За волю, за долю і за любов. З ціллю захисту від підробок. Патентні побори показали, що на той час подібних розробок в світі не існувало, крім британської фірми Sainsbury, яка зробила умовно схожий принцип при виробництві безалкогольних напоїв. Ідея була така, що жетон розміром з український полтинник розміщувався на ковпачки кожної пляшки під термоусадкою, пленкою і акцизною маркою. Значить, не пошкодивши захисної плівки і акцизної марки, витягти жетон і вміст бутилки неможливо, пляшки. Крім функцій захисту, один гетьман брав участь в моментальній лотереї з великими грошовими виграшами. Достатньо було зібрати повну підбірку за 99-й рік, 7 штук, і відправивши її по поштою, отримати 150 гривень. А якщо зібрати комплект 99-го і 2000 років, 21 штука, то виграш складав 2000 гривень. Також зустрічали жетони з начеканами. Кожен начекан відповідав вищому виграшу. Віщовому це тільки електроніка і битова техніка, тобто якісь речі можна було отримати від радіоприймача до телевізора. Жетони приймались в мережі магазинів електроніки і битової побутової техніки New Wind і до оплати по курсу 1 до 20 гривень при умові купівлі більше ніж на 400 гривень і не більше 10% від вартості покупки. Тобто при купівлі, наприклад, відеокамери за 4000 гривень можна було заплатити 20 жетонів і 3600 гривень. При купівлі нижче 400 гривень жетони до оплати не приймали. Жетони чеканили з 99 по 2003 роки. Рік виконаний арабськими цифрами, номер римськими. Серія головної букви латинського алфавіта. Гурт секторально рубчатий. Кожному номеру відповідає або герб гетьмана, або який-небудь сюжет. Сюжетні композиції не завжди відповідають геральдичним правилам і історичним назвам. Зустрічаються жетони з недочеканом зображення, наприклад, 2022 CSN. Так, ідемо далі. Тут, дивіться, тут цікавий такий жетон. Далі, далі, далі. Ось ідуть. А, це то ще не всі, виявляється. Ось іде перша частина.
Чи я щось плутаю? Тут номера 47, 40 до 65, заготовка під жетон, цінники договорна. Це різноманітні модифікації цих жетонів. Отаку річ, каталоги потрібно в себе мати різного профілю, і такі як Загреба, і інших авторів, по них ми можемо вивчати продукцію. А, тут просто приклеїли, мабуть, з того боку. Ні, ніби все нормально. Це нумерація їх іде різна. Рік 99-й. Це, мабуть, ось те, що було ось тут, тільки вже розписано більш детально чи великим шрифтом. 99-й рік, 2000 рік, в 99-му 7 було жетонів, їхня ціна. Ну, це цінники мені цікаво, це 2014 року, як дається ось тут. Мабуть, що це 14 рік, але сам факт, що тут є їхня абревіатура, нумерація і так далі. Цінники зараз, звісно, що іншими будуть. Треба подивитися на сайті Солбері, що там продають, що там показують, там ці жетони повинні бути також в продажі. Різні. Їх, дивіться, яка велика кількість була різних. Я ж кажу, у мене десь один такий жетон точно був, і я його не можу знайти, де він зараз, його локацію. Так, тут ще є невеликий опис різних жетонів. Що тут ще пишеться? При підготовці так, до виготовлення жетонів на ОАО відкритому акціонерному товаристві Луганський станко, це станкостроїтельний, машинобудівний, хай буде станок, це верстатобудівний завод, Луганський верстатобудівний завод. Пробували різноманітну товщину жетонів. Так, з'явилися жетони товщиною не 1,4, а 2 мм. Потовщені жетони відомі 99-го року 1 АСН звичайного кольору, 99-й 1 1 1 АСН червонуватого кольору на порушення технологій, 99-й 2 АСН звичайного кольору. У 2001 році в подарунок комусь із керівників торгової марки «Гетьман» був виготовлений жетон із Нейзильбера, тобто з тих монет, які ми зараз купуємо в Нацбанку, то ж та ж опішнянська кераміка із Нейзильбера виготовила таку продукцію. Всього відкрите акціонерне товариство Луганський верстатобудівний завод було випущено, крім пробників, 64 різноманітних жетони. Дивись таблицю. 64 жетони. Нічого собі, то це цілий альбом виходить на 64 на альбом, а цілий такий два листа можна зібрати великих. Тиражі жетонів 99 і 2000 років складали по 150 тисяч штук кожного. Крім 7 АСН 2000 року, їх всього було 1000 штук. Тиражі жетонів остальних решти років невідомі. У 2003 році в редакції газети «Новий курс України» були розроблені ескізи жетонів з номерами від 24 до 30.
Але вони так і не були затверджені до масового випуску. Хоча ходять плітки, що деякі із них все-таки були виготовлені в металі. Я так розумію, що це ось ці жетони. Тут є, дивіться, УНР. Да, то, скоріше, ось вони є. Нумерація ось ця з 24 по 30. Слобожанщина, Сіверщина, Таврія, Бесарабія, Буковина, Полісся. Це все історико-етнографічні регіони України. Полісся, Північно-Західна Україна, Буковина – це умовна Чернівецька область, Бесарабія – це Одещина, Таврія – це Крим, південні області Херсонської, Миколаївської областей, Сіверщина – це Сіверщина, Сумська, Чернігівська область, північ, Слобожанщина – це Суми, Полтава, Харківщина і УНР, Українська Народна Республіка. Я так розумію, це вже інші жетони, не присвячені тематиці жетонів Гетьман. Це вже просто реклама йде. Ну ось такі, друзі, непогане поповнення. Хоч і копія, але мені дуже зайшла. Дякую пану Степану за такий підгон, за таку копію жетонів. Буду знати. У мене ще десь в телефоні є фотографії кольорові, але все-таки жетон тримати в руках роздруковану версію набагато краще, хоч буду знайомий з даною продукцією. Дивіться, вони дуже різні, відрізняються між собою. Різні знаки є. Чернігівщина. Тут та камера передає собі так собі, але також продукція непогана. Хтось збирає жетони, комусь не дуже. Це для тих, хто, можливо, хто зібрав вже колекцію монет України, і от як варіант можна зібрати ще колекцію гетьманів. А чому ні? Також продукція непогана. А ви напишіть в коментарях, ви збираєте жетони? Є у вас такі речі в колекції, чи все-таки тільки один нейзильбер збираєте? Тільки монети України. Бо я зараз замислюсь над тим, а що буду збирати я, якби зібрав би всю колекцію монет України з нейзильберу. Переходить на українське срібло попередніх років. Нинішнє срібло досить таки дороге. Дуже дороге, мені неодноразово пишуть в коментарях під моїми відео, хоч коментарі там і небагато, але пишуть, що занадто дорога монета, що іноземні коштують дешевше. Дійсно, перевіривши інформацію, дивишся, що іноземні виробники срібло, ну, майже в два рази буває, що дешевше за українське срібло, і тому виникає питання не перекинутись на щось інше, бо нинішнє сучасне срібло українське дорожче, ніж те срібло, яке ви випускали там 10-15 років тому.
Незрозуміла політика Нацбанку, чому саме так. Тому, друзі, ось такий невеликий огляд монет. Наступний наш огляд буде якраз поповнення, огляд монет останніх 2013 року, яким я буду заповнювати даний альбом. На цьому ми з вами будемо завершувати. Залишайте свої відгуки під цим відео. Чи робити чаще такі огляди про розпаковку, чи достатньо просто огляд монети, на цьому все. Я вам бажаю нумізматичної вдачі, вдалих покупок, щоб у вас грошей завжди вистачало на дану продукцію, а головне всім нам мирного неба і здоров'я. Все решта то все. Все в нас буде. Все буде Україна. Ну що ж, друзі, до наступної зустрічі. Всього найкращого.